І так, всім привіт любителям автодвіжухи. І це нова серія мого проекту, де я практично з нуля йду до B M W F десять. В попередньому відео ми купили Альфу Ромео сто п'ятдесят дев'ять, перегнали додому, почали їх їм чистити, і до мене задзвонив знайомий, теж перекуп, і захотів поміняти на B M W E шістдесят трьохлітровий дизель. По факту, як ми приїхали мінятися на B M W E шістдесят, мені вона не сильно сподобалась, тому що, по-перше, стукала форсунка. Я не знаю, що там стосовно форсунок, але це як-не як, якщо щось полетить, це доволі непогано коштує. Крило вм'яте, ззаді теж крило вм'яте. І коробка мені не сильно понравилась, як переключає. І він запропонував обмін з моєю доплатою три тисячі злотих. Для проекту це трошки повлияло, тому що ці машини, які я зараз купую, вони плюс-мінус нормально продаються. А якщо я куплю B M W, плюс до цього я ще позичу три тисячі злотих, щоб її, на неї помінятися, то я буду в мінусі. І ще треба постаратися її нормально продати, тому що стої, стукає форсунка, кожен, хто буде приїжджати, буде провіряти, і йому, ну, якби то буде смущатися насчет цього, і вероятність того, що він не забере, дуже велика. Також треба було крило нове купити, ззаді шпаклю кинуть, як обично, ми це любимо робити на B M W. <laughs> Отак от. Так що цей варіант нам не підходив, нічого страшного, приїхав додому, на наступний день позвонила молода пара, приїхали, подивились машинку, все їм чітко підійшло, понравилось. І машинка благополучно продалась за п'ять тисяч злотих. Вона мені стала з дорогою соляркою три з половиною і, виходить, по продажі в наварі півтори тисячі злотих. Доволі непогано, бо, якщо чесно, трошки боявся, як вона себе покаже в продажах, бо всі бояться її купляти, те-те-те. В коментарях дуже багато написали, що це не ліквід. Але, як показала практика, доволі непогана машина. Людина приїхала, забрала і не знаю, може, це мені так повезло, але тим не менш, машинка продана, зараз будемо йти далі. Суть сьогоднішнього відео, як бачите, підходить зима. Означає, що це сезон задніприводних апаратів. <laughs> Тому зараз, як по традиціям, ми їдемо за B M W E сорок шість, два літра дизель, на механіки. Що стосовно B M W, да, доволі непогана, універсал, чорний, темний салон, рестайлінгова, двушка дизельна. В принципі, порядочна, за три, за три з половиною тисячі злотих. Е, Як сказав поляк, там щось, е, чи то з проводкою, толком його не поняв. Він каже, як глушиш, там треба предохранитель якийсь витягувати. Але зараз поїдемо, як не як це за три з половиною тисячі злотих беха. Зараз вони взагалі пропали з продаж, як не странно, їх немає. А якщо є, то ціни в два-три рази ви- бі- вище підскочили. <clears throat> Тому зараз пригаємо в нашу лайбу і летим за нашою новою лайбою.
Так, що, зараз підлітаємо. Десь тут, а воно вона в дворі.
Можем заезжать? Вот он стоит.
Давай.
Думаю, бэху на бэху.
Де ти, де он сейчас, блядь, вас?
Да сниму еще. Подъехали под нормальный трек.
А ключики можна?
Tam jest uszczelka pod tym wtryskiem, tam miedziana, nie?
Ага.
Jest wydmuchana pod jednym i on jak jest zimny, to potrafi tak nie, nie wychodzić, ale jak się zagrzeje, to to fajnie.
Так.
To zawsze niezależnie od tego, jaka jest temperatura na ulicy, nie? Bo u mnie po prostu też to tak.
To diesel, nie?
Надо.
No jak się zagrzeje, to lepiej, no, no zakopcił jak ten, ale on nie...
Да.
А що випадає, да? А ну дай.
Ale jak się zagrzeje, to będzie fajniej chodzić, nie?
А от кренцель... Е,
No ale to jest połamy, nie?
хм. Щось їдуть, хуєвато. Паровозик тир-тир-тир. Кренчик можна забачити?
No,
А ви, а ви... А є?
Nie ma, jak, w jakim stanie
Так.
ja go nie sprzątałem ani nic, wiesz, nie, nie, nie pracowałem go, nie sprzątałem, ale fa- jeździć fajnie jedzie, nie?
Окей. А он... Так.
No, normalnie jeździ, yy, no coś trzeba porobić, ja napisałem, że coś trzeba porobić, nie?
А трохи копче, так, напевно?
Ale to tylko przy odpaleniu, on nie kopci tak, nie?
Окей.
To może ten, ten, ten strysk, nie? Ta uszczelka siadła, czy to... Mi nie zakopcił, to teraz zakopciłam, nie wiem, czy świece dobrze zagrzały.
Окей, добре, то забачимо.
To nie ma ale i samą silnikiem.
Siłę ma, jechać jedzie, nie?
Po prostu kiedyś e, kupowaliśmy ten e, Volvo i e,
Нам звездочка.
ś- takie ś- śmierdziło tym e, e, samym dieselem, samym paliwem.
No.
E, ściągnęliśmy ten plastik z góry z silnika i e, było tam jak forsunki?
No.
Втриски.
E, Tam gdzie ci wtryski jest, tam było e, obok tych wtrysków e, paliwo było.
I to w jednym chyba będzie.
Nie, jeżeli nie ma taka za dużo tego <laughs> paliwa, to okej, spoko.
No.
Właśnie chcemy to sprawdzić.
Podkładka miedziana wiesz ile kosztuje, nie?
No, no ten silnik to dwa litry, tak?
<laughs> Grosze. Dwa litry, no.
Dwu- Dwulitrowy to tro, trochę mniejsza jest naprawa tych wkładów.
sto, sto pięćdziesiąt koni, nie? No, sto pięćdziesiąt koni.
Na trzy litra tam trochę jest więcej, bo i większy silnik sam po sobie. Nie taka duża jest różnica w cenie, ale
А или, он, или она у пана есть? Долго так?
Wiesz co, ja tu od coś od e, kolegi wziąłem, wioskę obok, wiesz?
Ага.
na sprzedaż.
On, on miał, on miał już, on miał już siedem lat.
Mhm.
Zawieszenie mówi zrobił, klimę zrobił. Yy, mówi, no on mówi, że tu jest pieniędzy włożone ze sześć chyba tysięcy.
Jak dla siebie kupował po prostu, żeby jeździć tam.
Zawieszenie, klima, mówi tam klimatyzacji dwa tysiące.
Zawieszenie to coś, to z...
Nie wiem, znaczy nie wiem czy zawieszenie, czy y, po prostu luzy, nie? Luzy, wiesz.
Nie, nie słyszałem, nie, nie takiego. <laughs>
No, czy nie, nie jest rozwalony, nie?
A, a, jasne, jasne, jasne.
No.
Mhm.
А ну, Артем, хоп, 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 хоп.
No mnie nic nie chyba nie stuka, jak się
Sam, sami ten...
No. No, gdzieś tu. Możesz zapalić, zobaczyć, nie? Tu chyba pod tym wtryskiem
А,
Де друга? Тут ця.
paliwo leci, nie? Gdzieś tam puszcza. Bo jeden jest taki, jeden taki.
Чи одна, ти одну брав?
в одну вроде. А ось очки ця, да, вона все точить. Друга, не?
Ні, ні, ну ладно, коротше, тут таке.
To jeszcze odpaliłem, nie?
Ну, już отпала.
Zobaczcie.
Головне, щоб не я то й mówiłem tak, żeby nie puszczało.
No, to właśnie gdzieś puściło już. To jest tak nie, nie? No, oj, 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 Klapy to za klapy palą. Znaczy to sprawdza, no
Nie mamy baterii. Акумулятор в багажнику?
Ручник не, не держить.
Ręczny zaciągnij. Bo tam przy...
Ну, та щось печально, да? Та тут таке.
Przyjedźcie się, możemy pogadać.
І так, друзяки, що по ходу поїздки я можу вам сказати? Беху ми тут не забрали по той причині, що форсунки мокрі, димить, нестабільно працює і ценник доволі таки завишений для, те- для такого состояния. То есть купити і, і в будь-якому случае треба влажуватися. Влаж, влажуватися — це наш метод, скажімо так. Ми шукаємо дешеві машинки, но желательно, щоб вони були в хорошому состоянии. Тому зараз будемо підшукувати щось друге.
Ребята, привет, всем здравствуйте. Сегодня э, наш канал начинается не с Богдана. <laughs> Видео начинается, да, не с Богдана, начинается с Сани, наших общих, так сказать, партнеров, да, не знаю, как правильно назвать, под, подборщиков, да, компаньонов, подборщиков.
Богдан компаньонов.
Сегодня у нас Богдан на работе занятый, и вылезло интересное объявление по поводу, конечно же, B M W, як любим, мы не изменяем традициям, ездим э, выбирать только B M W и только на B M W. Короче, вылезла бэшечка. За сколько, Саня?
Э, За три семьсот пятьдесят, за три с половиной отдают.
Три з половиною сказала, що віддають, там ще будемо дивитися, будемо торгуватися, не торгуватися.
По-моему. А если что, за две сторгуемся.
Будемо, да, будемо старатися забрати за дві. Вроді якби, як описали, як, конечно, завжди непогано, двохлітровий дизель, все там їде, все,
Все работает, сів поїхав без вложений.
да, все чітко, без вложень. Ну, будемо дивитися, будемо підбирати. Летим. Сьогодні у нас, покажи, їхати нам осталось е, полтора часика, їдемо за Олаву, якийсь там посілочок. Е, Короче, будемо дивитися, будемо держати в курсі. Покажемо потім нашому главному чесному перекупу, понравиться йому машина чи не понравиться. Постараємося купити, щоб була хороша, їздила і продалась также дальше кому-то из вас.
Самое, самое главное, чтобы хорошо продалась.
Да, так що, короче, з нами Саня, я, з нами ще наш новий сьогодні оператор нашої компанії Даша. <laughs> Летим, пробуємо. Удачі, побачимося.
В общем, ребята, летим дальше. Уже практически проїхали Олаву. Дуже довго стояли в пробках. Як завжди, як Богдан любить в його класичних е, подборах, скажімо так, він любить машину дивитися ночью. І ми так же само, не зміняючи традицію, будемо дивитися машину теж ночью, да, Саня? Ти до ночі доїдемо сто процентів.
До, до ночі должны доїхати. Якраз як стемніє, то поїдемо.
Головне, щоб этот, щоб можна було щось подивитися, бо в прошлый раз, конечно, коли ми їздили дивитися Альфа Ромео, то було таке по кузову, там якби було щось видно, ну, ночью, самі розумієте, ночью дивитися це одне, а днем зовсім друге. Так що потихонечку держим путь, осталось нам уже п'ятдесят три минути по навігації, п'ятдесят кілометрів. М, Їдемо не по трасі, а по, скажімо, проселочним дорогам через город. Трошки вийде довше, але будемо старатися приїхати пораньше, подобрати нормальний самоход. Так що держим в курсі.
Знаете, там закончилось.
Да, да, давай, давай. Ну, я не видно. Дим не їбашить. Ми на той відкривали, там аж так масло, поняв?
А?
Ми на той відкривали, там масло так ручьом їбашило в різні сторони.
Не, ну тут теж трохи йде.
Цей, е, тріщотка, кажу, в тебе тут, да, що ця була? Да? А, все, є.
Ти ж чуєш якийсь шум?
Ну, він цей, трохи та є, но...
Ну, явно не знаю.
А, не, не пробував.
А ну сядь покажи.
Опа. Нормально?
А ну дай, дай на. Ну, блядь. Ну, в пределах нормы.
Пойдет? Що, ми подзвонимо нашому главному, чесному перекупу. <laughs> Погадаємо трохи.
Боссу.
Щас. Дай нам п'ять минут, ми тобі кр- поставимо поки кришку. Тут це, я тобі потім скажу, добре? Скільки в тебе вона стоїть по ценнику?
три сімсот п'ятдесят стоїть.
три сімсот п'ятдесят. Скільки ти готов, якщо що?
Ми ж балакали там три шістсот.
Я ти просто з ним балакав, бо я, ну, я не в курсі.
А концовочно, пацан, три п'ять буде, ниже не буде.
три і п'ять хоч, да?
Ниже не буде.
Ниже вообще края ніяк не було.
Не, не, не. У мене сейчас еще пять клиентов есть.
Та я чуть чуть
Ну, не факт же, що вони візьмуть.
А?
Не факт, що вони візьмуть.
А возьмут, не возьмут, я сейчас кэп надгоняю, там сто процентов забирать, вони знають цю машину.
Цей, давай сейчас поки не присвіти мені. Що я не знаю, давай поставимо цей пластик. Так, ну ти руки замазував.
Ну давай, да.
Ти вже продала. Давай я поможу. Кришечка закрита.
Спасибо, что ты быстро делал.
Так, давай. Фу. Що, давай сейчас Богдану наберем, скажемо за цю тему. З цим коробкою. Держи. Руку.
Что вообще тебе?
Та типа якби норм, просто, блядь, сама главна хуйня це, конечно, коробка, сука. Що вона, бачиш, ти її цей, вона під, під, підривки оці, і плюс, коли переключення йдуть передач різні, то вона трошки пригає.
Да вот тоже, блядь.
Вперед-назад, да, і скорость хуйова.
Та дохуя нюансов. Тут две форсунки тоже мокрі, блядь. Як воно не сильно трохи поддимлює. Так, типа.
Ну що, подивимо, ти дивишся, ти там знімав, щось є? Типа, що в пределах норми?
Ні, та ну так, в пределах нормы, нічого.
Чорної тучі нема.
Ні, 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 ні. Ну так, трохи. Турбінка вроде тут.
Та якщо що там это, чуєш, ти ж скажеш, може, я не знаю, зараз ми візьмемо, не візьмемо, якщо капелька эти масла, то відкривали кришку, щоб ти ніхто нічого не сказав. Ну, як відкри- відкривали кришку, поняв, заливну дивились.
Ну, ну.
Щоб тобі не сказали, вдруг чого, що там масло їбаше, там щось таке, хоч давай протрем, не знаю.
Ну, короче, тут я сейчас
Тебе є номер?
А ну посвети.
Ребята, з'їздили, ми подивились машинку. Як е, було сказано одне, получилось, як завжди, зовсім друге. Короче, є моментики із коробкою. Коробка стоїть автомат, коробка пинається, когда переключаєш на скорость, на, на паркінги, то есть да, на драйв, вона пинається, коли стоїш на місці, на місці.
На пониженні передач.
Э, когда повышается скорость, э, тоже йдуть пинки. Ну, в общем, якби варіант вроде би изначально був би нічого, ну, коробка такий самий сомнительний момент, так що подивимося зараз, що ще є, сьогодні щось знайдемо, не знайдемо, будемо продовжувати.
Сейчас подивимося, там а, Бодька поскидывал все номера а, вариантов тоже по прозванию, поспрашиваем адреса, что по машинам. Если будут какие-то подходящие варианты, то, наверное, прям, прям сейчас и полетим.
Ну, сьогодні глянемо, якщо ні, то тоді це відео розтягнеться на три дня подбора <laughs> в одне, і тоді зробимо щось уже нормальне, візьмемо нормальний апарат.
<laughs> Да, да.
Все-таки не хочемо брати непонятно що, якого-то корча, якогось вуза, як кажуть поляки.
Не хочется опять попасться на бабки и, Пригнать человеку хорошую машину. <laughs>
Ну, щоб якби і з вас хтось купив нормальну машину, не купив непонятно що, щоб ви їздили і було нормальне ім'я чоловіка, який цим займається, цим продає. Так що будемо дивитися, їдемо, шукаємо далі.
І так, друзі, всім привіт. З моменту, як хлопці шукали для мене машинку, пройшов вже тиждень. Машинок, як бачите, ми нормальних не знайшли. Попалася одна зараз у нас на продажі B M W сорок шість. Як власник сказав, в принципі, в нормальному стані. Цінник за неї три тисячі злотих, була за три з половиною, вийшло трохи торганутись. Тому зараз пригаємо в наш агрегат і будемо їхати. Їхати за машиною нам півтори години. Тому зараз пригаємо і вже детальніше по ходу діла буду вам показувати. Тун-тун-тун-тун-тун. Так.
Tam jest
А, сполка. Опа. Тун-тун-тун-тун-тун.
Tam jedyne, co świeci, to że jest spalona ta przeciwmgiełna.
Ага, окей. А Назика, поснимайте. <laughs> Масло сходить.
Робить тихенько вообще прям.
Він так якось заводиться, да, вроді чуть-чуть.
Ну, доволі таки тихо работає.
Ага.
Ну, його типу, поїхали.
Обычно вони, да, йдуть там акумулятором десь.
Ну так, да, приятно звучить. А, крила тут нема вообще, я думав, тут ржаве. <laughs> Я думав, ага.
Це вентиляція.
А ну погазуй, я подивлюсь.
Це що, багажник?
Там же ж ця вібаста стоїть.
Ні.
А ну ще дай. То, в принципі, в принципі, адекватно.
Таке щось не набирає, конечно.
Туго, да? Де він на ній їздив?
Я точно буду походу набирати.
Це Доріста скільки тут?
Ні, це рестайлінгова.
сто п'ятдесят?
Да. Диви тут, а. Соломка. Соломка. Ну, двигатель, да, тихенький. Це ти включив, да, дальніч? Чи ти просто включив?
Фари
Фари замазав. Надо зараз проїхатися, подивитися, як вона себе веде вообще.
А подсветки нема, да, наверное?
Саме заїте будемо освіщати. Зараз проїдемося, подивимося, що воно за апарат.
Po co się tylko idź stąd.
Задній диференціал.
No ja go tydzień temu wyciągnąłem, nie?
А то ти попросту купив, так, і вже заспаваний, і попросту встав.
Tak, no, no, no. A ten jest oryginalny z tamtej, nie?
Добрий вечір. І так, друзі, по факту, що ми все-таки її забрали. Вийшла вона нам три двісті, двісті злотих доплатили за її ж рідний редуктор, бо тут зараз стоїть заварений. Пацанчик її купив для того, щоб роздавати боком. Ну, у нього щось там не зрослось, треба гроші і так далі. По факту ми її спасли. Бо це дуже-дуже непоганий моторяка тут стоїть. Вона була в одних руках чотири роки. По кузовщині, да, є нюанси. Салон ціленький, моторчик робить вообще, шепче тихенько. Тому що, гарний апарат за такі, за такі гроші, три двісті злотих, що це, тридцять дві тисячі гривень. По факту тому, що на даний момент машин B M W це, мабуть, самий низ ринка. Бо буквально як дві неділі їх немає вообще на продажах. Тобто вони є, ну там або ціни завишені, або, або ще щось. А тут за три двісті моторяка бодрий, салончик цілий, фаркоп вписаний в техпаспорт. Тому, друзяки, на сьогодні все. Вийшов такий цікавенький відос, я думаю. В подальшому будемо вже нею займатися в наступному відео. Підготував для вас дещо цікавеньке.
Та й що? Багато ідей, але все зараз постепенно, потрохи будемо йти вперед, як бачите. В основному ми знімаємо це субота, неділя, бо з понеділка по п'ятницю я прац- по п'ятницю я працюю. Тому получається, не получається, але виділяю для вас і для себе хвильку, щоб зайнятися своїм любимим ділом. Тому дякую за те, що дивитесь, коментуйте, ставите лайки. Далі більше. А з вами був Бодик, Чесний Перекуп. Всіх обняв.